Недільний ранок, а у бомбосховищі Центру естетичного виховання багатолюдно і гамірно. Серед тих, хто прийшов у вихідний день сюди, вихованиці гуртку «Бісероплетіння». Дівчата кожного тижня збираються разом, аби вдосконалити свої навички у цьому оригінальному виді декору, при якому намистини за допомогою швейної або бісерної голки нанизуються на нитку або тонкий дріт. Така кропітка, але цікава робота дає свої результати. Дві вихованиці гуртка прийняли участь зі своїми роботами у міжнародному конкурсі та вразили журі надзвичайно гарними прикрасами.
Цей конкурс був у місті Прага в Чехії. Е, Я туди відправляла е, селян... е, дві роботи. Це були силянки. Е, Одну е, силянку я робила півтора місяці, а другу я робила десь місяць. Коли мені було вісім років, е, мама запропонувала мені прийти на це заняття. Мені подобається створювати прикраси. Е, Це дуже унікально. Зараз воно м, користується попитом дуже гарно. І тут е, панує дружня атмосфера, тому я тут.
Роботи юної майстрині настільки гарні, що відірвати від них погляд майже неможливо. Одна силянка ніжна і витончена, а інша гаряча та яскрава. Дві прикраси – повна протилежність одна одній, але обидві – приклад професіоналізму і любові, вкладеній у процес їх створення. Поруч із силянками Ані два гердана, які приголомшують своєю красою. Неперевершені зимові пейзажі на них – це результат скрупульозної роботи Марини Косьянової. Дівчина вже близько п'яти років відвідує майстерню і стала майже професіоналом. Принаймні, її роботи на міжнародному конкурсі стали кращими.
Тут е, зображена білочка, е, хатинки, місяць, ялинки, шишки. Я займаюся п'ять років. Мене сюди привела мама. Воно заспокоює, розслабляє, піднімає настрій. Я плету, мені стає радісно, коли гарно виходить робота.
Керівниця гуртка Світлана Коновалова розповідає, що її вихованиці не часто приймають участь у подібних конкурсах, але цього разу вирішили показати свою майстерність на міжнародному рівні і не прогадали, адже у різних вікових категоріях взяли два перших місця.
Це е, творча робота, звісно, і е, усидчивість розвивається. У мене діти різні, не тільки тільки такі спокійні, але е, вони різні приходять, і їм також треба якийсь е, Натхнення і кудись свою творчу діяльність виплеснути. Ми плетемо голками обов'язково, тому що схеми різні, вони складні і просто без голок там зовсім не, не зможеш нічого зробити. Є ручне плетіння, тільки голками, є плетіння, ткацтво називається, ткацтво бісером на станках робляться. А так з дроту плетемо, гердани на станку, а силянки тільки голкою, руками і нитками.
Наразі у майстерні близько трьох десятків дівчат різного віку освоюють ази бісероплетіння. Хтось із них заспокоюється за цією кропіткою роботою вже п'ять-вісім років, хтось тільки-но розпочав цей цікавий шлях. Найбільш досвідчені майстрині, такі як Аня та Марина, вже навіть мають дохід від своїх робіт. Адже сьогодні все більше жінок розкривають у собі любов до аутентичних прикрас із чарівними візерунками, які є традиційними українськими, які наразі можуть чудово доповнити сучасну моду національним колоритом.